І особисто, і нашим активістам руху Євромайдан-Крим такої інформації точно невідомо, про таку інформацію. Насправді на той момент рух Євромайдан-Крим, фактично місцеві органи влади самоврядування Автономної Республіки Крим навпаки перешкоджали здійсненню організації заходів, публічних заходів біля Ради міністрів Автономної Республіки Крим, біля представництва президента Автономної Республіки Крим, біля Верховної Ради Автономної Республіки Крим. Саме перешкоджали саме від команди так званих партій регіонів, і фактично всі очільники партії регіонів України на той момент підтримували саме Януковича і президента на той час. І, звісно, що організовували всі заходи проти руху Євромайдан-Крим. Тому мені така інформація особисто точно невідома, і ми не комунікували з паном Лієвим в період Майдану, це точно. Саме такої інформації, що відносно підтримки пана Лієва студентів чи будь-яких активістів руху Майдану в Києві, мені також про це нічого не відомо. Більш того, що ми тримали зв'язки з і громадською спільнотою Майдана, яка створювала тоді рух спротиву, і, і штаб національного спротиву руху Майдан. Ми підтримували тісні зв'язки і комунікації. Ну, про це мені точно і нашим співкоординаторам руху Євромайдан-Крим про цю підтримку і допомогу мені особисто і нам невідомо. Насправді я дійсно мало спостерігав за цією особистістю, за цим політиком в державних органах влади. Ну, звісно, що він був командою періоду Януковича. Як я, наскільки відомо, він прийшов разом у дві тисячі десятому році, і до дві тисячі чотирнадцятого року він був в команді партії регіонів і Януковича.